Вітаю, з вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Сьогодні ми знаходимося в центрі Києва, і я вам розповім про ремонт лоджії, яку ми зробили нещодавно. Тож приступимо до діла. Ось так лоджія виглядає. Ми таки вибрали дуже гарні поєднання кольорів, тобто благородне таке дерево і білий колір ламінату. Бачите, також ми зробили білі матові підвіконня, і зараз я вам все детально розповім про кожний елемент. Хочеться почати з підлоги. Тут у нас покладена кварцвінілова підлога. Тобто для того, щоб у нас не було ніякого порошку тут, ми робимо дерев'яний каркас з брусів 50 на 100, утеплюємо пінопластом 5 см, стелимо ОСБ плиту. І ми отримуємо рівну міцну підлогу, яка вже утеплена. І на даному варіанті у клієнтів дуже багато тварин живе, і ми змонтували таку кварцвінілову підлогу. Тобто її основні переваги в тому, що вона 100% водостійка. Тобто, якщо на ній розлити там якусь воду, воно може стояти тижнями і з ним нічого не буде траплятися. А у випадку, якщо постелити ламінат, то він все-таки вологостійкий і він не любить, щоб розливалася на ньому вода. Але також на балкони ми робимо ламінат, укладуємо, з ним нічого не трапляється. Але якщо у вас багато квітів, наприклад, чи є домашні тваринки, то кварцвінілову підлогу ми рекомендуємо укладати. Різниця десь, якщо звичайна підлога коштує десь 550 гривень ламінат метр квадратний, то це десь 1400-1500, але воно того варте, повірте мені. Ось, ідемо далі. Тепер у нас тут оздоблення ламінат. Ми використали бельгійський ламінат Vitality. Бачите, він такого білого кольору, яркого. Він вологостійкий, дуже якісний і він дає такий ефект, як білого кольору, насиченого. І балкон дуже чудово виглядає, особливо якщо світить сонце. І перед тим, як робити оздоблення, ми зазвичай утеплюємо стіни. Задню стінку ніколи не утеплюємо. Стеля у нас з безшовних панелей ми зробимо, також попередньо її утеплюємо. Вивели світло на балкон. І також ви бачите, тут встановлена шафа, але це вже інші хлопці приїхали та встановили. Вона меблева з ДСП. Ми зазвичай робимо вбудовані шафи. І ще хотів розповісти про такий, бачите, дуже гарний вид. Краєвид відкривається на Київ. І дуже надіюсь, що ми скоро переможемо. Такий в нас вийшов балкон. Таке дуже поєднання, благородне таке дерево з білим кольором. Вам завжди буде приємно вийти на такий балкон і на ньому знаходитись. І ще пару моментів, то ми зробили монтаж таких підвіконня. Це пластоліт, матові підвіконня дуже якісні. А тут у нас звичайне підвіконня крафт. Якщо вам сподобався огляд, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!